А ну ще відшукайте.
А наші ручки стаціонарно
Подивіться.
Наши ручки все на месте.
прив'язані. Наші ручки прив'язані. А це ручки прив'язані. Ручка, яка іщезає. Значить, вже пішла
Наши ручки все привязаны.
провокація. Пішла провокація, що були не зараз одну хвилину. Бачите, все у нас щезає. Написали, зараз щезне.
Не знаем, хто це залишив.
Не, нельзя руками взять.
Та я не беру.
Так милиция. Мы ж уже брали ее, потому что мы ж ее вынесли.
Зараз, зараз. Да.
Проходите, пожалуйста.
Все, проходьте, будь ласка, в кабінки можна заходити.
Так, а де взялася ця, ця ручка?
Хтось заніс із виборців.
Ні, так а я бачив, як жіночка з ваших якась дала хлопцю, а він вернув.
Пр...
У мене
Ні,
Ні,
своя.
ні.
Ну.
ні, ні. Наші ручки прив'язані, он жовті.
Ні, а о- ось ось це.
От він виніс, виніс і,
Ні, він вийшов чоловік
А, це своє.
і каже.
Ні, я бачив, що жіночка дала, він
І каже, подивіться, дві.
Подивіться, є ручка.
каже, у мене своя. У мене своя.
Да, да, да.
Ну.
Он мне отдал эту ручку, я дала голові,
Угу, угу. А, ну, ну це ж.
Каже, там дві ручки
а да.
Там дві ручки.
було.
Я понял, понял, понял. А він вам повернув. Я, я бачу, що хтось
У нас,
Я ж говорю, він виніс і каже, там дві ручки.
заходить.
Бо він ще мене спитав, а якою ручкою
Угу.
сто два.
треба було писати? Я говорю, прив'язаною.
Девочка.
Ви ж бачили, що він до мене підійшов.
Да, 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 да.
Я ще спитала, що
Ну,
каже, там лежала.
трапилося?
я ж і бачу.
Він каже, дві ручки.
Да, ну я ж я чув.
Е, у мене просто
То?
Я за що і
Да.
хто голова?
кажу.
Ось голова. Я секретар.
Ольга, якщо ви рішаєте, що треба визвати сто два, визиваємо сто два.
Я думаю, що...
Фіксуємо факт.
Та ні, ну визивай, визивайте.
Визивай, хай огляне.
Ні, це, це, це право рішення голови.
Ну.
Чого я їх нака-, ну, в смысле, повідомляю просто нам.
Так, я...
Ручку вже і голова брали.
Ні, та не відпечатки ніхто не знайде, ну сам факт, що вона є.
Ну, хай, да, хай пере...
На стіл. На стіл голови. Я кладу на стіл голови.
Сам факт, що є така.
А ви будете протокол складати чи ні?
А?
Протокол будете?
Не ми складаємо протокол.
Ні, ну міліція.
Повинна міліція.
Ні, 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 не протокол, ну про порушення, акт про порушення.
Да, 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 протокол порушення.
Будете складати свій, як спостерігачі?
Да. Конечно.
А вы не спостерігач?
Спостерігач, напишіть.
Добрий день.
Ні, ну.
И то в отделении писали. Так в Макулане мы писали. Где мы писали? Не, не Макулане.
А где же, где женщина пришла?